Давай поговоримо про тут ще одна остання теорія поведінкових фінансів, дуже схожа, про когнітивні упередження. Ми трошки торкалися цієї теми, і я так розумію, що це про, якщо ми говоримо про заниження ціни, то коли я сама собі кажу, що моє упередження, я не гідна, я не можу, і ті ж самі когнітивні упередження, коли я кажу собі позитивно, що в мене такий класний продукт, і люди, напевно, відчувають це, що він класний, і готові платити там не 50 євро, а там 1000 євро. Сама сумка чи ще.
Слухай, ну це те, що я весь час кажу, по вірі вашій да буде вам. І якщо ми віримо, що в нас це вийде, в нас це вийде. Якщо ми віримо, що в нас не вийде, в нас не вийде. Та внутрішня впевненість, з якою ми йдемо в світ, тому що повністю це визначає наші дії. Та наша внутрішня така впевненість, вона реально транслюється світом, і ми зовсім інші слова кажемо, ми зовсім інші дії робимо, і люди зчитують нас інакше. І, звісно, ці енергії ми виграємо.